Друзі, привіт! Я сьогодні в пологовому будинку «Лелека» і запрошую вас на екскурсію палатами і пологовими залами. Ходімо. Знайомтеся, медичний директор пологового Шемякіна Наталя Миколаївна. Рада вас бачити. Я, як обіцяла, другу дитину народжувала тут і обіцяла повернутися за третьою. <laughs>
Дуже за це вдячні.
Ну що, я пропоную почати з післяпологових палат. Це йдеться про післяпологові палати для сумісного перебування із родиною. Так, ходімо.
Так. Ми знаходимося в палаті сумісного перебування, де є можливість знаходження з вами навіть усієї родини, якщо в цьому буде потреба.
Це зараз так важливо, якщо є така можливість, дійсно, хочеться бути максимально разом.
Це саме кімната якби для чоловіка, або для мами, або для діточок.
Мами або для діток.
Да. Друга кімната – перебування для матері та дитини вже новонародженої. Тут ліжечко для дитинки, звісно.
<laughs> Ліжечко для мами.
Да, дуже зручно, тому що воно має декілька положень, і сама жінка може приймати будь-яке положення, зручне для неї.
Правда, правда.
Кнопки виклику медперсоналу, ця трубочка лежить поруч з мамою.
Я бачу вже речі готові, і халатики, і капці. Що потрібно зібрати жінці з собою в пологовий «Лелека»? Я пам'ятаю, що можна було прийти просто з обмінною картою.
Так, відповідь нічого.
<laughs> І це так зручно.
Так, якщо ви хочете свої власні якісь речі, звісно, ми не заперечуємо. Тим не менше, ви бачите, що ми надаємо все необхідне вам. Це стосується і медичної допомоги, і матері, і дитині, і харчування. Це стосується якихось додаткових послуг, які необхідні. Тобто жінці не потрібно нічого з собою брати в пологовий будинок. Це ще одна категорія палат. Жінка перебуває одна. Якщо хоче, чоловік може теж цілодобово перебувати з нею для цього і допомагати.
І допомагати.
<laughs> Проте допомога нашого медперсоналу, вона однакова для всіх пацієнтів, в якій би категорії палат вони не знаходились. До речі, у нас всі палати індивідуальні, вони мають санвузол, і обов'язково, що кожна жінка отримує додаткову допомогу стосовно грудного вигодовування. Постійно проводимо навчання по догляду за дитиною.
Знайомі місця. Мені здається, що я саме тут і народжувала. Це пологовий зал, так?
Так воно і є. Під час пологів ми спостерігаємо за станом дитини завдяки ось цьому апарату ка те ге-моніторинг. Він у нас приєднаний постійно, контролюємо серцебиття дитини під час пологів. У жінки є ось такий дуже зручний прилад, коли ви натискаєте, то медперсонал, який знаходиться тут же до вас, відразу підійдуть і спитають, що, яке у вас є побажання. Якщо потрібна ось така термінова якась допомога, то ось, наприклад, народжується дитина з малою вагою, яка потребує, звісно, реанімаційної допомоги, первинної реанімації, то є ось такі столики, які обладнані всім необхідним для того, щоб надати висококваліфіковану допомогу саме з початку, з першої секунди народження дитини.
А ще скажіть, чи беретеся ви як приватна клініка за якісь складні випадки та діагнози?
Ми маємо найсучасніше обладнання, висококваліфіковані кадри, які можуть надавати цю допомогу, тому нікому не відмовляємо і всім надаємо цю висококваліфіковану допомогу.
Операційний блок.
Це саме операційна, де виконується операція кесарів розтин. Тут постійне стерильне повітря.
Це саме про планові кесареві йдеться, правда?
Тут виконуються і планові операції, і ургентний кесарів розтин.
Зараз ми живемо в непростий час, і жінкам доводиться народжувати в складних умовах, і ти ніколи не знаєш, що буде через хвилину. Чи є тут автономне живлення, генератори – це те, що дуже турбує, щоб нічого не зупинилося під час самого процесу.
Так, обов'язково у нас це перша умова безпеки нашого пацієнта. Звісно, у нас є генератор, безперебойно працює вся апаратура. Ми можемо прийняти пологи і в бомбосховищі, навіть зробити там операцію.
З якого терміну вагітності є можливості виходжування у цих діток поспішайок?
А ми надаємо допомогу діточкам, народженим з двадцять другого тижня.
двадцять другий тиждень.
Да, да. Є можливість надання допомоги двадцять вісім днів після народження такої дитини, і потім вони можуть знаходитись ще під нашим наглядом, якщо вони не потребують якоїсь спеціалізованої допомоги. До речі, в нас була найменша за вагою народжена дитина п'ятсот грамів, і вже там майже чотири чи п'ять років цій дитинці. Це одиниці такі, проте вони мають право на життя.
Ну а зараз ми прямуємо до кімнати виписки. Ось подивіться, тут навіть є такий закуточок, де можна створити красу <laughs> молодої мами. Ви маєте зустрітися з родичами вже ось тут. Ось тут зустрічають нове життя. Нове життя, яке йде в світ. Боже, як хочеться, щоб всі діти народжувалися здоровими під мирним небом.